Сьогодні у Рівному розпочали встановлювати новорічну ялинку. Міський голова Рівного Володимир Хомко розповів деталі.
Поїхали зранку, зараз, можливо, вже встановлюють.
Роботи зі встановлення новорічної красуні розпочалися на головній площі Рівного. Головний символ зимових свят вже привезли у центр міста. Незважаючи на те, що на вулиці погана погода, на площі зараз працюють робочі і спеціальна техніка. Висота ялинки становить двадцять чотири метри, що на метр менше минулорічної.
Е, Ялинка з Костопільського держлісгоспу, з Базальтівського лісництва, е, взята з околиці села Базальтове. Приблизний вік сімдесят років, Е, висота двадцять чотири метри. У нас йдуть ялинки кожного року, різниця між ними, ну, метр. Минулого року була двадцять п'ять, зараз двадцять чотири.
Зелену красуню мають прикрасити до п'ятнадцятого грудня. До того ж числа мають святково задекорувати і Майдан Незалежності. Новорічні вогні запалять до Дня Святого Миколая, який відзначають дев'ятнадцятого грудня. Зоряна Жильчук, Ярослава Зятик, Віктор Терещук у ритмі подій.